Міф Греції про 12 подвигів Геракла. Сьомий та восьмий подвиги Геракла Крицький бик та коні Діомеда. Довго думав Мершавий і боягузливий Еврісфей, перш ніж призначити своєму могутньому слузі новий урок. Він бачив, що мужність і сила Геракла не знають меж. Здавалося, усі небезпечні й важкі роботи уже зроблені. Цей час дійшла до царя дивовижна звістка. Далеко за синім морем, говорили цареві приїжджі купці, лежить багатий острів крит, царює там гордий цар мінус. Він не боїться нікого з людей, він наважується порушувати навіть волю богів. Нещодавно трапилося з ним ощу. Бог моря Посейдон вислав з морських глибин на берег прекрасного круторого бика. Цього бика Наказав Бог, ти мінусе повинен відвести до священого гаю на березі і там принести мені в жертву, заколовши його на камені, обточеному моїми хвилями. Отак От і треба було б зробити цареві, але гордому Мінусу дуже сподобався огрядний гарний бик. Він пустив його у своє стадо, а в жертву Богу приніс звичайне теля. Тяжко розгнівалося море на мінуса, за таку зухвалу насмішку. Хвилі його з шумом вдарилися об крицькі береги, і тієї ж миті биком оволоділа велика лють. Наче скажений, кинувся він геть от стіла, ревучий на всі околиці диким ревом. Чимало днів пройшло з того часу, а цей морський бик усе ще бродить. По полях і лісах криту, він вбиває і калічить людей, і немає сміливця, який зміг би приборкати його. Цар Еврісфей зрадів такій звістці. От, думав він, справжня задача для мого слуги. Але він хотів зробити. Роботу Геракла ще більш важкою і складною. Тому, посилаючи його по покрицького бика, він заразом наказав йому привезти з далекої країни Фракії страшних кобилиць царя Діомеда. На високому морському березі побудував свій похмурий палац жорстокий цар Діомед. Між гострими брилами скель височіли поруч із цим палацом міцні стайні. Там Прикуті до дубових ясел, рили копитами землю, хропіли й косили очі прекрасні гніді кобили. Їхня шерсть блищала, як мідь, їхні шиї гнулися до самих копит. Але горе було тому, хто підійшов би ближче до цих швидконогих скакунок. Вони не їли ні сіна, ні свіжої трави, ні золотого вівса, ні ячмінних зерен. Це були коні, людожери. І кожного разу, коли буря розбивала корабель навпроти палацу Діомеда, його слуги підбирали потопаючих і кидали їх на поживу кровожерливим кобилицям свого повелителя. Нелегко було Гераклові виконати новий наказ бойогузливого і підступного Еврісфея. Але що робити? І з ломакою в руках двадцять вояків не змогли б підняти з землі ту палицю. З рудою шкурою немейського лева на плечах він рушив у далеку путь. На легкому кораблі плив він на острів крит, і вислярі корабля дивувалися добродушності й силі великого героя. Порожньо і безлюдно було в ті дні на Криті. Дороги заросли будяком і колючим акантом, поля стояли покинуті, усі боялися страшного бика. Могутній герой. Сміливо пішов назустріч чудовиську. На глухому перехресті вони зустрілися. Бик, нахиливши голову зі злісним ревінням, кинувся на Геракла. Але сміливе серце не здригнулося. Дочекавшись, поки бик підбіг зовсім близько, Геракл схопив його могутніми руками за роги і притиснув головою до землі. Як не рвалася дика тварина, як не хрипіла, як не крутила налитими кров'ю очима, усе було марно. Надівши на бика реміну узду, Геракл сів на нього верхи і поплив через море до царя Еврісфея. Побачивши бика, Еврісфей, як завжди, жахнувся і сховався в палаці. А бика наказав скоріше випустити за міські стіни. З ревом помчало страховисько по всій країні, наводячи страх на жителів. Довго носилося по горах і долинах Греції, поки далеко, в країні. Марафонський не співав його інший великий герой Тесей. А Геракл між тим уже плив до Фракії, де над могутньою безоднею на чорних скелях височів палац Діомеда і люто іржали страшні кобалиці. У той час, коли він підійшов до стайні, Діомед полював у лісах своєї країни. Геракл безстрашно відчинив ворота і зайшов у стіло, усипане людськими кістками. Він пов'язав мотуздям перелякану варту, сміливо накинув вуздечки на кровожерливих коней і повів їх до свого корабля. Але слуги дали царю знати про те, що трапилося в його стайнях. Розгнівений цар кинувся зі своїми воїнами на морський берег і тут зустрів Геракла. У жаркому бою Геракл переміг войовничих фракійців. Одним ударом добини він розбив голову лютому Діомедові і жбурнув його тіло на поживу коням. Потім Геракл відвів страшних кобилиць Еврісфеєві. Еврісфей, який належить жадібному боягузу, не зберіг і цих кобил. Тремтячи від страху, він звелів випустити їх в дикі Лікейські гори, там, між скелястих круч і соснових лісів. На них напали злі гірські вовки, і скоро тільки старці-співаки у своїх піснях поминали страшних тварин та їхнього жорстокого господаря.